Баскетбольний клуб Запоріжжя ЗОГ» готується до сезону 30 вересня. Команда Дмитра Щеглинського стартує у чемпіонаті Суперліги парі-матч. Традиційно напередодні старту у чемпіонаті України запоріжці перевіряють сили перед час домашнього турніру В'ячеслава Гаврилова. Які завдання ставить перед собою команда на новий сезон? Питав Руслан Невицький. П'ять місяців минуло із часу останнього матчу баскетбольного клубу Запоріжжя у чемпіонаті України. Глядачі та прихильники баскетболу скучили за грою своїх улюбленців. Міжсезоння нарешті завершується. Уже завтра оновлена команда вперше постане перед своїми вболівальниками. Спершу на команду Дмитра Щеглінського чекають три матчі в рамках передсезонного турніру. А наступного тижня старт у чемпіонаті Суперліги. «Парі Хочу поздравити всіх жителів города Запоріжжя і любителі баскетболу фанов з початком нового чемпіонату суперліги. Анонсірувати, що чемпіонат стартує 30 сентября. І грою з нашим звічним соперником за Одеси. у новий сезон команда йде з обновками. Керівництво баскетбольного клубу Запоріжжя ЗОК вдалося зберегти ключових виконавців. До того ж, приєдналися двоє новачків. Приятне змінення в тому в тому плані, що у нас. Вернулся старый новый игрок Макс Канате, который у нас играл позапрошлом году, и вы знаете, на очень хорошем уровне. Мы тоже надеемся на него и много ожидаем от того, что он вольется опять в наш коллектив, наработает, наиграет все те связки, которые были по году с нашими ребятами. Ну и добавился Паша Буренко, на которого мы тоже рассчитываем как быстрого техничного первого номера. Павло Буренко працював на тренуванні за індивідуальною програмою. Він травмувався на передсезонному турнірі у Харкові, де команда грала минулого тижня. Підвернув Падвернув галіна стоп. Німного з час залічу. Надіюсь, турнірустановиць. Але пройти обслідувати. 26-річний плеймейкер та екс-капітан Донецька покликаний закрити у Запоріжжі проблемну позицію першого номера. Минулий сезон у розпорядженні Дмитра Шиглінського на позиції розігруючого грали молоді гравці. А Олексій Чигринов у клубі довго не затримався. Конкуренція завжди ну, має бути, вона і присутствують здесь. молоді ребята. Ну я прийшов сюди ну, допомогти їм вони чим-то допомагають мені. То тобто, ну все взаємозаміняємо. Ми друг друга розуміємо з по слова. Макса Конатем, Запорізька публіка, пам'ятає добре, поза минулий сезон він був одним з найяскравіших гравців всього чемпіонату. Оцінити його гру і готовність усієї команди можна вже завтра. У п'ятницю баскетболісти вийдуть на паркет палату спорту Запоріжжя Алюмінбут в рамках турніру меморіалу В'ячеслава Гаврилова. Від себе лично і від команди хочемо позвати всіх болічика в Запорожжя, піддержати команду, посмотрети на неї. И увидеться за этот как, перерыв был уже 4 или 5 месяцев, поэтому мы будем рады видеть. На трибунах нашого болельщика. За тиждень баскетбольний клуб «Запоріжжя ЗОК» стартує і в чемпіонаті Суперліги. 30 вересня команда Дмитра Щеглінського зіграє домашній матч із «Біпою», 2 жовтня – із «Хіміком». Руслан Левицький, Дар'я Зирянова, ТВ5. Тих, хто скучив за великим баскетболом, вже завтра чекають на меморіалі В'ячеслава Гаврилова. Окрім баскетбольного клубу Запоріжжя, в ньому візьмуть участь МБК Миколаїв, Харківська політехніка та Кременчуцький Кремінь. Ігри стартують завтра у палаці спорту Запоріжжя Люмінбут 16-й. Першими вийдуть на майданчик Миколаїв та Політехніка. Після цього урочисте відкриття змагань, а закриє ігровий день матч між господарями та Кремлем. У суботу ігри розпочнуться о чотирнадцятій Бека Запоріжжя зустрінеться з «Політехні» технікою. старт матчів заключного дня у неділю о 11-й. Запоріжці вийдуть на майданчик о 13-й, аби зіграти з Миколаєвом. Зазначу, що вхід на всі турніри вільний, тож баскетболісти дуже розраховують на підтримку глядачів.